Вітаю! З вами Моя Черкащина, програма про подорожі, краєзнавчі розповіді про пам'ятки історії і культури України і Черкаської області. Матусів, щастя колиска, сонячні ранки і спів солов'я, Матусів, неньки усмішка і доля щаслива моя. Як ви здогадались, ми завітали на Шполянщину, у красиве та привітне село Матусів.
Моє село, я кращого не знаю. Для мене ти, мов сонце на землі, бо тут я долі щастя зустрічаю, пори життя мої.
Український краєзнавець Лаврентій Похилевич відзначав, що колись село було хутором, який належав матусі знатного козака. Тож село Матусів славиться своїм минулим, зокрема цікавою легендою про його створення.
Матусю моя рідна, як же ж тільки гарно! А повітря яке чисте, як дихається легко, а пахощів скільки. Іди но, Галинко, сюди, подивись, як гарно. Я ніби вперше бачу таку красу, ніби вперше відчуваю дотик природи. Молодшим був, не помічав за роботою. А ось тепер я тобі й квітів із нашого саду приніс. Ти ж їх любиш.
Люблю, Василику, люблю і квіти, і тебе, бо пам'ятаю, як у ту далеку весну, коли ти вперше зустрів мене, зіскочив зі свого гнідого коня, зірвав у лісі весняну квітку і подарував її мені. І весна, і квіти причарували мене, поєднали нас назавжди.
Така розмова відбулася між сотником Чигиринського козацького полку Василем Матусем та його вірною дружиною Галиною. Молодим, красивим та дужим потрапив сирота Василь на Січ. Там він пройшов справжню козацьку школу.
Навчився влучно стріляти з різних видів козацької зброї та вправно володіти шаблею, умів коня підкувати, воза відремонтувати, шаблю чи списа викувати, виготовити із верби чи з липи човна чайку, а коли треба було, козацьку кашу зварити. Був він вище середнього зросту, плечистий. Товариші поважали його за розсудливість, виваженість та хоробрість у бою. Найголовніше правило для Василя було: сам пропадай, а товариша виручай. На своїх зборах козаки обрали його сотником. За те, що він висловлював свої здивування вигуком «Ой, матусю ж моя рідна!», нарекли козака Василя Матусем. Матусева сотня козаків була однією з найкращих у війську Богдана Хмельницького. Сам гетьман неодноразово дякував Василеві та його сотні за героїзм і козацьку винахідливість у бою з ворогом. У травні тисяча шістсот сорок восьмого року у битві з польським військом під Корсунем Василь Матусь був тяжко поранений. Знесиленого, порубаного ворожою шаблею винесли козаки свого сотника з поля жорстокої битви. Довго лікувався травами у знахарки, але, звичайно, силою і здоров'ям Василь уже не зміг похвалитися, та й серце почало турбувати. Не під силу стали для нього козацькі походи, йому потрібен був спокій та мирне життя. Гетьман дав йому спеціальну грамоту на володіння землею і заснування хутора. У той час козакам і селянам наділяли відвойовану у польської шляхти землю. Василь і Галинка облюбували землю біля Чигиринського шляху, яким козаки їздили на Умань, а далі у Крим. Маленька річечка, озеро, ліс, рівнина, невеликі пагорби сподобалися обом. То були теперішні матусівські землі.
У дев'ятнадцятому столітті хутір перетворився на величезне село із кількістю населення майже в п'ять тисяч осіб.
Мій матусю, я так тебе люблю, їй Богу, не любить тебе не можна. За прадідів, полеглих у бою, за отчий дім, де рідна шпарка кожна, за найрідніші усмішки батьків, пахучий хліб бабусин щойно з печі, за мови рідної душевний переспів і в синім небі гордий клич лелечий.
Летять лелеки із країн далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край.
Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє пахуче в світі, мені всміхається заря, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріки. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
В Матусові знаходилась резиденція графів Орлових. Олексій Орлов став замовником кам'яної церкви, яку звів у селі у тисяча вісімсот вісімнадцятому році не хто-небудь, а головний архітектор Києва, гарний знайомий Орлових Андрій Меленський. Церква, освячена на честь Вознесіння Господнього, стала яскравим витвором архітектури пізнього класицизму. Вона і нині є прикрасою села.
Церква у селі, селі Матусів посвячена в честь Вознесіння Христового, побудована у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. В тисяча вісімсот дванадцятому році був заказаний проєкт у Петербурзі у архітектора Меленського, і церква побудована в стилі російського класицизму. Першим, першим фундатором церкви був граф Орлов, полковник, полковник царської армії. І він, власне, і вложив дуже багато коштів для того, щоб побудувалася ось така гарна, велика кам'яна церква. По цьому проєкту було побудовано також ще декілька церков. Це була церква у селі Бурти, це церква у селі Куцівка і церква у Журжинцях Лисянського району. Реставрації, перша реставрація, перша реконструкція церкви відбулася в тисяча дев'ятсотому році. І були добавлені штукатурка, були добавлені гірлянди у честь перемоги над Наполеоном. І було трошки змінено убранство, внутрішнє убранство церкви. В радянські часи, приблизно із двадцять сьомого року по сорок сьомий рік, церква була закрита і у ній була зерносховище було. І потім, після цього, у село прийшов священник, коли була вже відлига, післявоєнна відлига у відносинах держави і церкви була, був, прийшов сюди у село, в храм священник Герасим, який і почав відновлювати церкву, почав відбудовувати її. І при ньому була відбудована дзвіниця, яка була звалена за часів колективізації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році при допомозі сільського голови колгоспу села Володимира Івановича Кравченка була дзвіниця до первозданного виду і також була перекрита церква, відновлена штукатурка, покрита, купола були покриті міддю і поставлені нові позолочені хрести.
Отець Олександр стверджує, що матусяни пишаються своєю церквою і дбають про неї, адже це досить старе і намолене місце.
Наш народ унікальний, наш народ в часи невзгод, в часи навіть богоборчої влади завжди стояв за віру, за церкву. От подивіться, навкруги дуже багато сіл, і Сигнаївка, Лук'янівка, в яких були розрушені храми, але у Матусові храм не розрушився. Був такий голова колгоспу Семен Пилипович, який казав: не я будував, не мені ламать. І от, власне, його, ну, може, трошечки хитрістю, але храм зберігся. Він постарався зробити так, щоб у звітах до райкому сказати, то люди не зібралися, то бригада не приїхала, то відмовилися, полізли і хтось упав, відмовилися робити, розвалювати її далі. І таким чином, от таким, такою хитрістю, мудрістю людською, сільською, такого хазяйською і була збережена церква.
На початку ХХ століття у Матусові на річці Гнилий Ташлик збудували триповерховий водяний млин. Будівля млина збереглась непогано, але функцій своїх вона вже давно не виконує. Вона навіть не стоїть поряд із річкою, русло тепер проходить метрів за п'ятдесят. На Гнилому Ташлику в Матусові влаштовано дуже мальовничий ставок, на берегах якого розмістилась спортивна база. Будівництво цієї бази, ймовірно, варто поставити у заслугу Олександрові Багачу, відомому штовхачу ядра та уродженця Матусова.
Село Матусів прославлене у боях і трудових звершеннях. У роки Великої Вітчизняної війни тисяча двадцять сім матусян захищали рідний край, чотириста тридцять один з них полягли під ворожими кулями. У Матусові жили шість героїв соціалістичної праці, один герой Радянського Союзу. Наша земля подарувала світові шість докторів наук, десять кандидатів наук, одного заслуженого артиста Миколу Олійника, чемпіона світу, Європи та Олімпійських ігор зі штовхання ядра Олександра Багача. Найбільшого розквіту село зазнало під час господарювання в колгоспі «Комуніст» умілого організатора, хлібороба з багажем знань академіка, кавалера двох орденів Леніна та одного ордену Трудового Червоного Прапора Кравченка Володимира Івановича.
Ми зараз знаходимося біля обеліску слави. Ви пам'ятаєте, що двадцять другого червня сорок першого року почалася Велика Вітчизняна війна. Зараз в історії це йде друга, Україна, учасник Другої світової війни. Значить, села Матусів було призвано тисячу тридцять шість чоловік на період війни. Перший тиждень війни Шполянський військкомат призвав двісті вісім чоловік. Значить, в цьому обеліску поховано сто сорок шість воїнів різних національностей бувшого Радянського Союзу. І села Матусів двісті двадцять один чоловік, двісті двадцять один чоловік пропав безвісти, двісті десять чоловік загинуло на, на фронтах війни. Ну, матусяни пам'ятають те, що зробили ці люди для, для нас. І кожен рік, дев'ятого травня і тридцять першого січня, в день визволення села Матусів, все-таки віддають шану тим людям, які захищали наше майбутнє.
Чарівна місцина з прекрасними краєвидами та сторічними будівлями. Саме таким бачить село Матусів невпинний патріот, краєзнавець, автор книги «Сторінки із історії села Матусів» Іван Васильович Яхно.
Його рідний край Полтавщина. Там перше він вдихнув солодкуватий запах чебрецевого цвіту, перемішаного з полиновою гіркотою, вібрав у себе тепло і ніжних, ніжність маминих колискових пісень.
За роки проживання в Матусові, який став не менш рідним, ніж село, де народився, доля і трудова діяльність зводила Івана Васильовича з багатьма людьми, про яких і вирішив написати у своїх книгах, аби залишити пам'ять нащадкам про велич людину праці. Так з'являються одна за однією книги, сторінки з історії села Матусів, журба і доля, журба і радість у долях наших, легенди та пейзажі села Матусів.
Іван Яхно працював учителем англійської мови та директором Матусівської середньої школи номер один Шполянського району. Має звання учитель-методист. Неодноразово обирався депутатом Матусівської сільської ради, членом її виконкому. Нагороджений орденом Дружби народів та медаллю Макаренка, знаком «Відмінник освіти України».
Іван Васильович Яхно, директор Матусівської школи номер один, з якої в тисяча дев'ятсот сімдесятому році я випускався. І мій клас – це був перший його випуск як директора школи. Тоді це був молодий е- чоловік, педагог, у якого було багато планів. Він вчитель англійської мови, а ми вивчали старшокласники німецької. В нас він не викладав, тому ми його знали, не були пов'язані з ним отакою урочною формою, але як десятикласники, як самі старші учні в школі, він до нас ставився з великою повагою. І до, для нас це було певним чином дивина, що директор школи от, е, перші рази навіть на ви нас називав, от, і це привносило в нашу поведінку учнівську елементи такої дорослості, яка в нас вже, мабуть, була в сільських дітей, але отаке е, поважне ставлення вчителя як до рівних, це було е, для нас незвичайним.
Завітавши на Шполянщину, ми стали свідками урочистого вшанування творчості Івана Яхна, яке зібрало чимало гостей заходу, шанувальників краєзнавця і педагога.
Сьогодні в нашому районі незвичайна подія. Сьогодні ми шануємо людину, яка своєю працею зробила дуже велику роботу, щоб ми з вами, наші діти, знали, пам'ятали і вчили нашу історію нашого рідного краю. Ми вдячні вам, Іван Васильович, за вашу працю. Спасибі вам, що ви такий у нас є. І я хочу вручити вам подяку від голови районної державної адміністрації.
Іван Васильович має широке коло уподобань, цікавиться літературою, музично-пісенним мистецтвом, але найбільшим захопленням є історичне краєзнавство. Впродовж тривалого часу досліджував історію села Матусів, вивчав документи, збирав спогади односельчан. Талановитий вчитель є лауреатом краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича.
Іван Васильович, пішовши на заслужений відпочинок, не склав руки, не став займатися тільки такими, ну, справами, як рибалка там, з внуками і таке інше. Він продовжував і продовжує натхненно трудитися. Він обрав дуже вдячну, благородну ниву для своєї праці – краєзнавство.
Історія відображається у книгах, і не кожне село може похвалитись тим, що має свою книгу, у якій описана уся його історія. Завдяки краєзнавцю Івану Яхну у села Матусів є три таких видання.
Це моє, мої мрії, моє, я б сказав вам, життя. Бо тут вкладені багато доль людських матусян. Я б їх перепустив ці долі через своє серце, через свій розум і виклав їх на папері. Мені не байдужа жодна доля, а вони трагічні, трагічні ці долі. Тільки інколи вони мають радість у своєму житті. Мене питають часто, чому ви, Іван Васильович, назвали журба і радість у долях наших. На першому місці стоїть журба, а на другому радість. Та тому, мої дорогі, що радості у нас одна жменька, а журби кубинський мішок не вбереш. Коли подивишся розвиток історії і на фоні цієї історії от життя односельчан, життя жителів усієї нашої України. Безумовно, я дуже люблю і поважаю своє рідне село, там, де кажуть, пуп закопаний. Я туди їжджу раз у рік, раз у рік на поминальні дні, відвідаю могилки, де сплять вічним сном мої найдорожчі. І та мама, яка мені подарувала сорочку, як вже говорили, коли я закінчив десять класів. шістдесят два роки я зберігаю цю сорочку і наказав, якщо мені прийдеться десь туди, то обов'язково в сорочці мене в тій положіть, бо вона мені буде душу гріть, мамина сорочка. Схвилювали мене дуже пісні про маму, про село. І мені не так легко зараз говорити. Але я вже сказав, що моє село, воно у мене на першому місці. І я вам зачитаю, в мене народився такий віршик про моє село. Думками лину у дитинство, таке далеке і щемке, в село, де батькова криниця, де вишня мамина цвіте. Це я там босими ногами стоптав стежину не одну. Тепер не сплю, не сплю ночами, все думу, думаю, сумну.
Стоїть хатинонька сирітка, батьків вже давно нема, а я підряд десяток років не повертався до села. Стала, стара верба над срібним ставом купає квіти у воді, живе тепер людей лиш жменька колись в великому селі. В селі пісень вже не співають, селяни всі стурбовані, сумні, та знай правителі все лають і часто п'ють за упокій душі. Зганьбили неньку Україну сини прославлених батьків, зробили з неї страх руїну, а люд, а люд неначе онімів, стає життя нестерпна мука, а ми не йдемо на спротив. То, може, треба Кармелюка, щоб нас від сплячки розбудив.
Івану Васильовичу, скажіть, будь ласка, звідки ви берете натхнення для написання своїх книг?
І життя. Життя мені дає натхнення і любов до життя, до того місця, де працював, де живу вже сорок вісім років у Матусові. І, мабуть, від того мого липівського села, куди я їжджу, і мені дає це село, заряджає мене енергією на багато років.
Василь Мельниченко, як голова обласної організації Національної спілки краєзнавців України, вручив Івану Яхну квиток і значок члена Національної спілки краєзнавців України. Внесок Івана Васильовича у краєзнавство досить вагомий, тому вшанування його творчості однією лише нагородою не обмежилось.
Поважаючи, поціновуючи зроблене вами, Іване Васильовичу, правління Національної спілки краєзнавців України прийняло одноголосне рішення з присвоєнням вам почесного звання Почесний краєзнавець України.
Це взірець патріотизму і такого, ну, духу українського, патріотичного. І такі люди, як Іван Васильович, хай їм дає Бог здоров'я, наснаги і довгих літ життя.
Ми вам дуже вдячні, що Бог вам дав. І хай дає багато літ, і ще життя, здоров'я, натхнення. І ми даруємо вам ваші улюблені пісні.
Спасибі, спасибо.
Пропливе в чебрецях надвечір'я, синім цвітом далеких надій, защебече пісня
Надвір'я і озветься в душі молоді. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Черкащина завжди вражає нас своїми містами та селами, а ще більше своїми видатними жителями. Відтак постійно переконуємось, що нам є чим пишатись. Залишайтесь з нами, дізнавайтесь про історію та минуле нашого краю. А програма «Моя Черкащина» і я, і ведуча Надія Грабовська прощаємось з вами і чекаємо рівно за тиждень на телеканалі «Рось».